Ого, ого. Диви, що робить.
Угу.
Диви, що робить.
Смотри, смотри.
Кажу, може сазанчик, а може хороший карась.
Ну и все. Хороший карась.
Ага. Диви який. О! Оце карась.
Черный, бля.
Красавчик.
Черный как.
Да, це для зими, звісно, карась. Диви який.
Да, серьезный карась.
Друзі, ще хотів вас попросити, до мене звернулися військові із передової і попросили їм допомогти зібрати на матеріал для виготовлення шрапнелі. Я, чесно, в цьому дуже не розбираюся, але кажуть, у них є станок спеціальний, і їм потрібно закупити матеріал, щоб її виготовляти. Так що давайте допоможемо хлопцям. Баночку я закріплю в описі під відео. Хто скільки може, скільки і скидайте. Хлопці будуть дуже раді, і я вам буду дуже вдячний. Друзі, доброго ранку. Хух, уже метрів 300 пройшов. Ви знаєте, аж жарко. Сьогодні такий мороз давив. Коротше, будемо сьогодні пробувати піймати карася і сазана. У мене вже два виїзди було перед цим. Ну, безуспішні повністю. Всі коряги провіряв, усе провіряв. Рибки майже немає. Коротше, сам окунь присутній. А сьогодні будемо упор робити у карася. Зараз теж йдемо у перспективні коряжники. У нас мороз хороший, наче там все позамерзало. І приступаємо до рибалки. Думаю, у нас все вийде. Поїхали! Для начала зараз глянемо камеру. Чи тут хоча б якась рибка присутня. Ай, а потім будемо приступати до рибалки, бо може тут і нема карася. Принаймні перед льодоставом він тут був. Але мороз давить, і рибка могла вийти звідси. Ого, тут коряги які. Ого. Коряжники прям жорсткі. Жорсткі, жорсткі.
Але рибки немає. Оце ти, бачите, половили карася. Коротше, друзі, в одному місці побачив там пару карасів. Зараз дістаємо нашу удочку з нашого чохлика. Чохол, друзі, завжди беру з собою, бо в мене тут, бачите, що робиться. Дві удочки на балансир, дві удочки на кивок запасні. Ну, коротше, завжди все необхідне ложу з собою. Він місця не займає, його можна або на плече накинути, або у санки положити і тягати з собою цілий день. Взяв я свою ось удочку, це в мене фідер від флагмана. Дуже вона мені подобається, ця удочка. Для ловлі карася, сазанчика прям те, що треба. Ось тут прям під оцим деревом, бачите, зробив ось цю лунку. Зараз виламаємо якусь гілочку, щоб нам було чим лунки чистить. Леска у мене тут намотана 0,12. Стоїть маленька мармишуля і два грузики дробинки. Дробинки це для того, щоб ловити на течії, щоб у нас не так сильно тягло. Погано, що в мене мотиль, тільки не першої свіжості, але будемо надіятися, він працюватиме. Якщо, звісно ж, у нас карась буде клювати, то я ж два виїзди перед цим було. Він зовсім, зовсім, зовсім у нас ні на що не реагує. Зазвичай я надіваю так 4-5 мотиликів. І оце отак він у нас повинен клювати, наш карась. Тут глибина в районі 3 метрів. Така тут міні-ямка, коротше. Ну і плюс коряги ж, може у нас бути зацеп. Диви, немає дна, друзі. О, дно знайшов. Чим мені подобається ця довга удочка, бачите? Що так можна на лід положити і моніторить покльовочку. Не потрібно в руках держати, так само на ящику сидиш. Довга удочка завжди це те, що треба.
Пізно дядьку всралися, як кажуть.
О!
О, вже щось витягнув.
Та ти що? Перва покльовка.
Окунь.
Не, карась должен быть вообще-то.
Бля, я забув, ти знаєш, я забув мотиль в холодильнику.
Должен быть карась. Ого, диви, що робить.
Твою ж дивізію.
Диви, що робить.
Хороший.
Та чи хороший, чи лунка цей.
Зашугована. Іди сюди. О! Фух. Годину я його вижидав.
Бляха, я забув мотиль. Твою ж мать.
І все-таки дождався. Дивіться, друзі, перший зимній карась.
Ну що робити тепер, а?
Ура!
Вася.
Годину вже пролазив, бачите, первого все-таки вдалося вговорити, слава Богу. А то я думав, уже все, риби не буде.
Відра вже його.
Дивіться, як мармишка застряла, не витягнеш.
Вася, ну йди поможеш мені.
О, мармишки конець, друзі.
Видрати мені.
Погнув, дивіться як. Потрібно перев'язувати. Ну нічого. Зато взяли первого зимнього, такого прекрасного карася. І розмір прям той, що треба. Зараз перев'язуємо мармишку і опускаємо знову. Зараз підберемо мармишулечку якусь хорошу. Бачите, як засів, що прийшлося ламати гачок. Яку ж нам поставити, таку важкеньку треба. А важких у мене й нема. Ну отаку зараз. Отаку поставимо. І будемо рукою тягнути. Ще одну покльовку заробили. Ще одну покльовочку.
І чисто занесу там іде.
Ох, ох, ох. Це хороший карась, напевно. Да. Ох, дивіться який. Оце вам, друзі, зимні карасі. Фу-ху. Оце кайф. Ви просто не представляєте, який такого карася половить з льоду. Другий пішов. У мене, подивіться, аж руки трусяться. Скільки прошукав, тут знайшов гарну лунку і клюють отакі прекрасні карасі. Іди. Оце воно. Це вже мені таке подобається. Після тієї покльовки пройшло буквально хвилин 5. І взяв слідущий. Будемо надіятися, він клюватиме. Такі ніжні покльовки, прям дуже-дуже ніжні.
Вася, не хочеш.
Єсть. Ого, диви, диви, що робить. Хто там такий? Ого. Карась чи що?
Я тут наблюдав Валерка свою зелений, хромий.
Диви, що робить.
Блін, так він був нічого. А
Ого. Оце не диви. Чи сазан. Не пойму нічого. Так загибає. Воно без покльовки щось підсіло. Може, правда, підбагрилось, що? Бо щось таке здорове. А ну, покажись. А, <laughs> хе-хе. Капець. Карась за хвоста. <laughs> Бачите, він тут. Він тут є, друзі. Він не активний зовсім, якщо він хвостом клюнув мармишку. А я ж думаю, що це тут у нас за рибина така підсіла, думав, уже сазан. Але ні, ось такий прекрасний, дивіться, який зимній карась. Жопою клюнув. Як казав Артур, чоловік затійник. <laughs> Ну нічого, я думаю, сонечко ось блисне, і він у нас повинен активізуватися по-любому. Зараз мороз дуже сильний, прям лунки замерзають, все пришерхає. Ось сонечко з обіду встане і може він трішки активізується, наш карасик.
Поїхав Київ.
Та й так уже, дивіться, три карасі, це вже рибалка. Ще якби три, і це вже був би просто шикарний результат для зими. Ні, поки що не буду наживлятися, зараз хотів чайку попити.
Папа,
Пийнем чайку, бо вже ж підмерз трошки, а.
я знаю.
Друзі, бутерброди забувся в машині. Капець. І до машини далеко вертатися, ну нічого. Будемо чайком перебиватися. Єсть. Фух. Як довго я його ждав. Цього карася. Опа. Ну да, це вже карась невеличкий. То прям такі ботинки були, а це такий трішки більше ладошки, але все одно, бачите, клюнув. Так гарно так стояв кивочок, тільки день-день і підняв. Класний карась, іди до кучки. Потрібно освіжити мотилика, бо тут уже таке дрантя висить. У мене й мотилик такий не дуже свіжий. Якийсь крупний, неживий. Я замітив, що на мілкого мотиля краще бере. Угу, він якийсь неживий. Будемо вибирати де менший.
Там є.
Йо-моє, як я ждав довго цю покльовку. Фу-фу. Так підняв красиво. О, хороший карась іде. Ой, хороший. Не пролазить в лунку. Ох. Фу-фу. Я не знаю, скільки я годину кивав. І взяли, дивіться, який красень. Стоїть, не хоче брати.
Стоїть і все, да?
Да, стоїть, не хоче брати, ну все-таки вговорив одного. Ось диви який. Оце карась, друзі, да. Дивіться. 5 карасів і там на течії я ходив шостий. Коротше, вже рибалочка непогана. Довго-довго шатаєш і все-таки вговорюєш у таких прекрасних карасів. О, красень.
Ого, ти достав тут скоро.
Скільки я ждав цю покльовку, йо-моє. Дивіться, що робить. Дождався.
Клюнув.
Да, дивіться, який. <laughs> Хороший. Не сильно і крупний, ну такий карась. Для зими прям дуже приємний, бачите, який. Довго-довго я чекав на цю покльовку. І все-таки взяли ще одного карасю. Коротше, я скажу так, що рибалка непогана. Для зими 10 карасів аби поймати, так це...
Та ну да.
Ти що, це така ще тим більше на мармишку, то це...
А.
Якби у вас тут гори риби лежали.
Гуляй.
Прийду позже. Дела есть.
Горе рыбы, море рыбы.
О!
А ну-ка.
А ты
Узяв.
бери удочку.
Ого, ого. Диви, що робить.
Угу.
Диви, що робить. <laughs>
Смотри, смотри.
Вообще не піднімається. Це може не карась.
Ну, воно щось.
Может, и сазанчик действительно.
Та ні, може хороший карась. Просто.
Можно я подгляжу? Никто не против.
Кажу, може сазанчик, а може хороший карась.
Ну и что? Хороший карась.
Ага. Диви який. О! Оце карась.
Черный, бля.
Красавчик.
Черный как.
Да, це для зими, звісно, карась. Диви який.
Да, серйозний карась.
Такий. З пів кіла точно должно бути, я думаю. Диви, який крос. <laughs> Оце він. О! Диви.
Тут капец, бля. Ну, молодец.
Так не клювало вообще, а це чи косяк підійшов. Вообще ж не клювало. Це ж не то, що. Я ж тут скільки стояв.
Ага.
А, це він, наверно, він жопою клюнув. Да. <laughs> Жопою клюнув. <laughs> Очковик затійник. <laughs> Дивіться, який карась. Хороший, хороший прям. Цей, конечно, що перед цим узяв, цей вообще класний, дивіться. І цей у рота взяв, все класично, чітко. Ну, коротше, вже накидали трішки кучку. Зараз планую ще півгодинки, наверное, і будемо закруглятися. Коротше, друзі, 8 карасів нам з вами вдалося спіймати. Ось один прям, дивіться, який екземпляр попався. Півкілушний. Коротше, улов, я думаю, самі бачите, який. Просто шикарний. Для зими половити отакого карася. Все, друзі, на сьогодні закінчили ми з вами риболовлю. На жаль, срочно треба їхати додому, дитина там прихворіла. Так що рибалка в нас вийшла непоганою. Ви знаєте, як для зими ми з вами спіймали 8 карасів. Ізначально він не дуже клював, потім трішки проклюнувався. Так що екземпляри непогані попадалися. На кивок завжди приємно подьоргати карася, тим більше зимнього карася. Ви ж знаєте, щоб карась зимою клював, це дуже велика рідкість. Так що відрибачили ми з вами, я думаю, просто шикарно. Може ще вийде, приїдемо в ці краї потепліше. Я думаю, як буде оттепель, то він у нас набагато краще буде клювати. А так, в принципі, 8 карасів, я думаю, це просто шикарний улов. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.